А ви знаєте, що зараз вже українці почали воювати проти українців? Росіяни почали мобілізовувати тих українців на окупованих територіях? І от зараз є статистика офіційна: 46 372 Українці мобілізовано російську армію, яка зараз воює з Україною. Звісно, більшість з них одразу здаються в полон, тобто зразу йдуть до наших здаватися і так далі. Але сам факт, що це відбувається вже зараз, наскільки Росія рахує, що це вже їхні території. Тобто вони не просто там зайшли і продовжують війну, а вони прямо забирають наших людей, які за нас, але там окуповані залишились, розумієте, така от ситуація. І я от розпосюджувати це відео, бо я перед цим відео стояв, щось прическу робив і ловлю себе на думці, що я думаю за прискуку. Типа тобто нова прическа напишіть, що мені норм чи не норм. Я думаю, це у мене проблема. Мене проблема за прическу, думаю, хтось де. Зараз там під деревом може спить і перепрошую під ним і, і, і какає, і пісяє, є, і не знає де свої, де чужі, і як добратися взагалі додому і здатися, щоб з ним було все окей. Ну які проблеми є у людей, і типу, які проблеми? От у мене у більшості з вас. Ви як мінімум у вас є час тіктоки сидіть, що дивиться? Тобто у вас вже все неплохо. Це до того, наскільки нам зараз треба переусвідомити взагалі в життя і... Пористати тривожитися, бо тривоги капець. Я ось сьогодні новину почитаю. Тут і за те, що Медведів і Росія кажуть, що вони далі планують робити. Тут Макрон каже, що війна вообще закінчиться, факти кидає. От за це все поговоримо. Тривоги дофіга стало. От просто напишіть в коментах: от, от скажіть, як якимось останнім часом життя відчувається якось, блін, дуже тривожно. Постійно щось десь якась чепуха робиться. От. І я думаю, нам треба забути про це. Якщо у нас більш-менш є життя, нормальне, треба радуватися і все, цінити момент. Бо бачите, як у когось буває, і це наші люди. А ще це відео, бо я от це прочитав. Я навіть я не думав, що це вже відбувається. От я зараз читаю новини, бачу, що це офіційно. На статистика, і ну це страшно. Реально дуже неприємно, що відбувається з нашими людьми.